Привіт! Питання, яке ми з вами зараз розглянемо, це що треба зробити для того, щоб змінити ситуацію. Розклад є загальним, тому він може не програтися в усіх. Але ставте мене на паузу, думайте про ситуацію і слухайте відповідь від Всесвіту. Що ж треба зробити, щоб змінити ситуацію? Перше. Вам нічого не треба міняти. Карти показують десятка кубків, що це емоціональне таке а, насичення, це закоханість. Що вам тут не подобається? Ну, розкажіть мені, що не так. А ви переживаєте, ви переживаєте через ваші відносини з людиною, чи так, чи їх закінчувати. Тут багато надуманого, тут багато того, чого немає в реальності, а ви просто собі сидите і вас тригерить якісь моменти. Чого воно вас все тригерить? Прям, прям взагалі. Чого ви переживаєте за відносини? Закрита інформація, пуста карта. В кожній колоді таємниця від тарологів, да, є пуста карта, яка говорить, що не можна дивитися, наприклад, цю ситуацію, або інформація є закритою. Значить, дивіться, ви переживаєте щодо відносин. Тут все добре, чого ви боїтеся? У вас дно колоди ще йде десятка мечів, тобто тут якесь таке емоційне е, смерть, скажімо так, ну я в переносному кажу випадку, да? Руїн, тобто руйнування, вже все. Ну, сонце всходить. Тобто ви переживаєте за ці відносини і вам здається, що їх потрібно закінчити, вони вас тригерять, ем, страшно. Напишіть в приват, якщо вам справді відграється цей розклад, що у вас там відбувається. Ну, карти говорять, інформація закрита, тобто ви ще, ще, ще не час щось десь робити. Хоча вони вас дуже конкретно вбивають. Так, цікаво вийшло. Чекаю зворотнього зв'язку.